Артем Довбик не забиває у восьми матчах поспіль за Жирону. Хто буде нападником збірної України на матч проти Боснії? Вболівальники Челсі дуже незадоволені рішенням Почеттіно замінити Мудрика у кубковому матчі проти Лестера. Та дуже неочікувана заява від Карло Анчелотті. В Реалі повністю довіряють Луніну та не поспішають з поверненням Куртуа. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо, стартуємо з української прем'єр-ліги. Цей тур, двадцять перший тур нашої першості, вийшов дуже таки розтягнутим. Почався він дванадцятого березня, а закінчився вчора, тобто сімнадцятого. Ми встигли обговорити рівно половину матчів до цього. Нині про другу поговоримо. Рух розтрощив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком чотири один. Тут і слів підбирати не треба. Слово «розтрощив» ідеально підходить під контекст цієї зустрічі. Що цікаво, Металіст востаннє перемагав в У П Л ще на початку листопада минулого року. Після цього була тільки одна нічия, і от нині клуб здорово посилився, в тому числі й крутим коучем, а результати десь, десь, а не у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Слідом за цим поєдинком одразу три матчі закінчились з однаковим рахунком один нуль. Спершу Оболонь перемогла кризове Полісся, котре з другої хвилини матчу грало в меншості, Полісся не впізнати. Потім Кривбас дотиснув Колос, дуже схожий матч вийшов до того, котрий криворіжці е, мали проти Оболоні. Ну і вчора Чорноморець та Оболонь закрили тур, як ви зрозуміли, з рахунком один нуль. Втім, на користь гостей. Верес перемагає Чорноморець, котрий, як і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, як і Полісся, прямо таки пруть пре до участі в топі провалів другої частини сезону. Але ключова різниця у тому, що коли лихоманить умовне Полісся, то тут нічого несподіваного немає. Команда взагалі тільки вийшла до української прем'єр-ліги. Коли лихоманить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, то в принципі, ну, їх лихоманить вже з листопада. А що відбувається з Чорноморцем, відверто кажучи, я не розумію. Власне, друзі, турнірна табличка У П Л після двадцять першого туру виглядає ось так. Що на горі, що внизу, все дуже щільно, як і раніше, і тим цікавіше. А прогнози на матчі наступного туру ви вже можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо до наших у Європі, почнемо з Романа Яремчука, у котрого стабільно черговий матч, черговий матч без ударів по воротам. Валенсія поступилася Вільяреалу у матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату Іспанії нуль один. Роман Яремчук вийшов у стартовому складі і відіграв сімдесят одну хвилину. За цей час він двадцять один раз торкнувся м'яча, віддав три ключові передачі, виграв одну наземну дуель, один раз свалив, один раз заробив фол і сім разів втратив володіння. Точність передачі вісімдесят п'ять відсотків, оцінка шість і сім від SofaScore. У матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату Іспанії Реал переміг Осасуну на полі гостей чотири два.
Воротар мадридців Андрій Лунін провів на полі весь матч та отримав шість і дев'ять балів від статистичного порталу WhoScored та сім і нуль від SofaScore. Як ви зрозуміли, на рахунку Луніна два пропущених м'ячі, але й два класних сейви. І дуже приємний дзвіночок щодо Луніна – це нещодавній коментар Карло Анчелотті, друзі. Лунін, ми з'ясували, що у нас є чудовий воротар. Що стосується Куртуа, то подивимось. Він повертається після серйозної травми. Ми почуваємося в безпеці з Луніним і не поспішаємо з поверненням Тібо. Сподіваюсь, Сіті точно буде стояти Лунін. Ці матчі мають стати для нього вирішальною перевіркою. Так, а що сподіватися? По-любому буде грати Лунін. Ого, такого ще, здається, не було. До того ж, ні слова про Кепу. Та Кепа там же турист. І невже мені нарешті вдалося наврочити в позитивному ключі? Челсі вийшов у півфінал Кубка Англії, обігравши в одній четвертій лідера чемпіоншипу Лестер чотири два. Український вінгер Михайло Мудрик провів на полі сімдесят вісім хвилин, а матч видався дуже багатим на цікаві події. Зокрема, Місько мав ось таку нагоду, аби відзначитись голом, але Рахім Стерлінг. <clears throat> Тож не дивно, що на сімдесят восьмій хвилині трибуни негативно відреагували на рішення Почеттіно зняти з поля Мудрика та залишити Стерлінга. Скандували «ти не знаєш, що робиш». Загалом же Мудрик починав на позиції десятки, але згодом повернувся на рідний лівий фланг. Загальне враження – непоганий матч з кількома хорошими діями. Статистичний портал SofaScore поставив Мудрику оцінку сім і нуль. Що кричав Олеськів? А про це ми говорили в минулому відео. У матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату Іспанії Хетафе вдома переміг Жирону один нуль. Український нападник Артем Довбик провів на полі усі дев'яносто хвилин та отримав шість і один балів від статистичного порталу SofaScore та шість і п'ять від WhoScored. У випадку з SofaScore це найнижча оцінка серед усіх гравців. Безгольова серія форварда Жирони Артема Довбика досягла вже восьми поєдинків. Страшніше не те, що Довбик не забиває, а те, що він марнує стовідсоткові моменти. Затища перед бурею, сподіваюся. Як же швидко спочатку топи з нього робили, а тепер сумніваються, чи він потрібен збірній в основі. Так само про Яремчука було колись. Власне, вже за пару днів у четвер відбудеться матч збірної України проти Боснії, і там ми дізнаємось, на кого ребров більше сподівається. Мені здається, що очевидно буде грати Артем Довбик. Те, що він нині в такій собі формі в плані реалізації моментів. Це єдине, що у Довбика після того феєричного матчу з Севільєю на Кульгію, це реалізація. Єдине, в чому Артем підздав, але я думаю, що це просто тимчасовий спад. Пишіть свої думки у коментарі і пишіть, хто буде основним нападником збірної. Я, чесно кажучи, більше переживаю навіть за питання Циганкова і Зінченка. Чи зможуть вони зіграти, а навіть більше, чи зможуть вони так зіграти, як вони можуть зіграти, ніж хвилююсь про питання Довбика. Але, власне, у мене все, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.